Вітаю телеглядачів каналу U A Fashion T V. Сьогодні я, Аріна Кравець, покажу вам світ, де відбувається вокальний батл. Це дуже цікава та насичена подія, де ми не лише ознайомимось з новими талантами, але і підтримуємо благодійний фонд «Врятуйте кінцівку». Ну що, ходімо подивимось? Як виникла ідея створити благодійні батли?
Ідея батлів взагалі в мене була давно. Я давно зробив навіть такий е, телевізійний пілот і думала навіть там е, запускати телевізійну версію, але потім ковід, потім війна. І е, на основі цієї ідеї я вирішив, чому б не робити тут заодно, щоб і допомагати військовим. І ось ми почали в двадцять другому році, зробили першу і майже, ну не майже, а щомісяця робимо, от сьогодні вже тридцять четверта.
Розкажіть про благодійність сьогодні.
Ну, ми вже майже два роки підтримуємо національну програму «Врятуй кінцівку». Це дуже важлива програма. Ми допомагаємо військовим, ветеранам та і цивільним запобігти ампутації. Ми вже провели понад тисячу вісімсот успішних операцій по збереженню кінцівки і продовжуємо цю місію.
Яка ваша найвеличезніша мрія щодо виступу на сцені?
Та я хочу продовжувати робити музику якомога довше. Сподіваюся зробити класні великі проекти з багатьма людьми. Наприклад, зараз я зібрала свій госпел-хор. От, і я сподіваюся, що це змінить не тільки моє життя, а життя багатьох молодих музикантів і також, мабуть, тих людей, які будуть ходити нас слухати.
Як вам участь у сьогоднішніх батлах?
А, супер, цікаво. А, я перший раз, але м, я сподіваюся, не останнє буде. Дуже хочу ще. <laughs> Мене не зупиниш, тому я сподіваюся, що мої образи, композиції, пісні будуть змінюватись тут. Тому я сподіваюся, що ми ще побачимось.
Який трек ви сьогодні виконали і чому саме його?
Я сьогодні вперше не сперечався, коли Паша Шилько мені запропонував цей трек, я казав: так, окей, я його люблю, я його заспіваю. Це був How Deep Is Your Love. Я люблю балади, насправді. Я і сам, як автор пісень, пишу багато балад. І я їх розумію краще, мені здається. Тому я її залюбки виконав.
А що ви можете сказати про сьогоднішній захід? Коли вас запросили, ви одразу погодились?
А, ну, якщо чесно, то ні, Паша. А, ну, тому що, не тому, що е, тут я обожнюю виступати, я обожнюю цих артистів, які тут виступають, вони неймовірні. Кожен вокаліст тут — це просто перлина, і сам Паша, він просто неймовірний. Але я не погодилась, тому що він запропонував мені заспівати пісню, на, в якій тисяча мільйон англійських слів, які я не змогла вивчити. Тому я йому запропонувала пісню, яку я можу заспівати, і Паша погодився, тому я тут.
Ви заспівали пісню «What can I do?». Розкажіть про ваші враження на сцені.
Ну, класна пісня. Мені дуже сподобалось, е, глядачу дуже сподобалось. Е, Мені подобається такий проєкт.
Захід «Битва імен» покликаний не лише для відкриття нових талантів, але й має благодійну мету. А з вами була я, Аріна Кравець, і разом ми йдемо до перемоги. Па-па!